Южненська лікарня може забезпечити жителів громади терапією у разі викиду радіації. Про це повідомили нам у закладі. Медична директорка Южненської лікарні зауважує, що профілактична таблетка приймається одноразово, призначена для людей до сорока років та тих, хто не має протипоказів.
Наша лікарня забезпечена е, ліками, калієм йодитом на все населення, яке потребує такої профілактики. Е, І є певні категорії, які можна профілактувати калієм йодитом. До таких категорій відносяться немовлята, як дозування буде калію йодиту шістнадцять міліграмів. Діти віком від місяця до трьох років дозування буде тридцять два міліграми. Діти від тринадцяти, трьох до дванадцяти років дозування шістдесят два з половиною міліграми. Діти старше дванадцяти років та дорослі до сорока років це дозування сто двадцять п'ять міліграмів. Допустимий період для прийому стабіль-, стабільного йоду становить двадцять чотири години до і протягом шести годин після очікуваного початку впливу радіації. Противопокази – це наявність в анамнезі захворювань щитовидної залози, фурункульоз, токсична аденома, чутливість до препаратів йоду, дерматит Дюрінга, васкуліти, діатези, туберкульоз легень, нефрити, нефрози, піодермії. І для того, щоб надати, е, таку пігулку, буде лікар оглядати, е, людину і визначати, чи можна їй дати, чи не можна їй дати цей препарат.
двадцять другого червня Офіс президента опублікував термінове звернення. Володимир Зеленський озвучив дані розвідки, що Росія готує підрив Запорізької АЕС.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
В разі підриву ЗАЕС в Южненській поліклініці буде організовано пункт, де можна буде отримати терапію. Таблетки видаватимуть жителям громади та внутрішньо переміщеним особам.